Привіт, мудрим небайдужим. 30 листопада, вечірній підсумок новин, тих новин, які варто аналізувати. Черговий раунд перемовин щодо миру в Україні в Маямі закінчився. Путін вже чекає американську делегацію на перемовинах в Москві. Вбивця кат підприємництва, радник Зеленського і багато чого іншого. Отже, друзі, по порядку. Сьогодні відбувся черговий раунд перемовин щодо миру в Україні, так званого плану миру Трампа. Зустріч відбувалася в два етапи, почалась, потім завершилась, потім знову почалась. Багато питань обговорювали, звичайно, і ті питання, які викликали спір і на зовнішніх площадках, і всередині України, це, звичайно, Донбас. Однак сьогодні з'явилося питання, яке, до речі, ну, повстало дуже гостро і було піднято американську делегацію щодо чергових виборів. Бачите, друзі, як воно відбувається. Американці наполягають на тому, щоб вибори в Україні для того, щоб влада була законною, щоб не було підстав вважати, ну, щось незаконним в частині і міжнародних відносин, треба проводити. І тут почалась жорстка дискусія. Тобто, по факту, як сказав Рубіо, зустріч була конструктивною, продуктивною, однак деякі питання, спірні питання до сих пір не врегульовані. По інформації, яка у мене є, спірними питання залишаються два. Перше – це виведення військ з Донбасу, і друге – це вибори в Україні. Не узгоджено як, коли і кого. Водночас Рубіо зазначив, що Уіткофф уже буде летіти в Москву і будуть спільно намагатися вибудувати формат узгодження позицій уже з Росією. Так званий тристоронній формат, коли Росія, Україна і Сполучені Штати Америки як арбітр. В принципі, формат більш прийнятний, він дозволить пришвидшити процес наближення до миру. Я, наприклад, думаю, що в цьому форматі можна швидше знайти формулу. Уже багато прогнозів в Сполучених Штатах Америки і навіть приймають ставки на те, коли ж буде завершено війну в Україні. Причому ставки, які є на тоталізаторах, вказують, що змінилася тенденція і більшість ставлять на те, що підписана мирна угода може бути навіть до кінця цього року. Дай Боже, друзі, дай Боже. Ну а Путін, в свою чергу, проголосив, що він уже чекає делегацію, і 4-5 грудня, тобто це наступний тиждень, четвер-п'ятниця, він готовий зустрітися. Про це заявив Пєсков, ну, головний рупор Путіна, і, я думаю, вже всі підготовчі роботи ведуться. Не здивуюся, якщо завтра буде ще одна серія перемовин, тому що, ну, по моїй інформації, все-таки Сполучені Штати Америки повинні будуть приїхати вже з якимись готовими, сформульованими баченнями мирної угоди, яка лягає в русло, яке вимагає Росія. Це, зокрема, виведення військ з Донбасу і відповідні інші поступки. Що стосується виборів в Україні, то мене, якщо чесно, позиція на цих перемовинах, ну, здивувала. Я думав, що це питання буде підніматися, однак не зараз. Бачите, ми йдемо значно швидше, ніж навіть думали, до все-таки наближення миру. Що стосується інших новин, друзі, то з цікавого те, що Зеленський до сих пір, вже пройшло декілька днів, не визначився, кого ж він візьме собі в секретарі. Ну, взагалі дуже цікава ситуація. Та у пана Єрмака, у секретаря Зеленського самого багато секретарів. Дуже дивна ситуація, коли секретар президента має заступників, радників, цілий інститут. Цілих вісім заступників. Вісім заступників було Єрмака, у секретаря Зеленського по факту. І це все за наші з вами гроші. За наші податки, які здирає з нас держава для цих дармоїдів. На їхню зарплату, утримання, бо в них же всіх просторі кабінети, у них службові автомобілі, у них зручні крісла і прекрасна оргтехніка. Все це сплачуємо ми. А про чисельну челядь радників, ну, я навіть не можу знайти інформацію, скільки їх було у Єрмака. І я думаю, що і в чергового секретаря чи секретутки Зеленського буде, ну, стільки ж заступників і стільки ж радників. Знаєш, щоб там був Мілованов, Лещенко. Та що там говорити, друзі? У секретаря Зеленського був свій секретар, керівник апарату. Секретар секретаря Зеленського. По факту так, друзі. Такі у нас секретарки на сьогоднішній день. Тому позиція досить таки цікава, цікава з урахуванням того, що, незважаючи на того, що Єрмака збили, всі важелі допоки, ну, як ниточки, тягнуться на Банкову. Однак, я думаю, що ця влада буде дуже швидко губитися, і якщо вдасться минути долі, щоб було призначено фактично маріонетку Єрмака, то у нас є всі шанси на справді швидке підписання мирної угоди, швидке завершення війни і швидке звільнення владних важелів від злочинної зеленої банди. Але Зеленський, бачите, пручається і сьогодні вийшов з гучною новиною. Він взяв собі в радники, як ви думаєте, ну не кого-небудь, та, а Маркарову. Маркарову, так, ту послицю, ні, того посла України в Сполучених Штатах Америки, який підставив не тільки Зеленського, а підставив всю Україну, коли вона приймала активну участь в практично передвиборчій кампанії Байдена і грала на руку демократам. Саме тому республіканці, прийшовши до влади, коли Трамп прийняв присягу і став президентом, була жорстка вимога звільнити Маркарову. І оцю людину, яка підставила, Зеленський зробив радником. Та ще й не з будь-яких питань, друзі, а з радником з питань Ой, Господи, прости мене. Відновлення та інвестицій. Пусти козу в город називається. Та? Ну, перша людина, репутація якої викликає дуже багато сумнівів, пускають її на інвестиції, якраз на той сектор, який, ну, найбільш корумпований. Енергоатом, і кажуть, що все на плівках далі, там ті години, сотні годин записів, це про розкрадання якраз матеріально-технічної фінансової допомоги, яка направлялася на так зване відновлення. Ну, туди буде пущено Маркарову. Друге важливе питання, що Маркарова, ну, для тих, хто не знає, та, це міністр, до того, як вона була послом США, вона міністр фінансів України, і вона безпосередньо очолила це міністерство тоді, коли почали знищувати найменш захищених маленьких ФОПів, підприємців, спрощенку. Це з її подачі вона в цей час була, а до того вона була заступником і першим заступником у Яресько. І все це відбувалося за її каденції. Тобто знищення спрощенки, воно ж почалося, друзі, з 2015 року. Саме тоді я, як голова ще Союзу захисту підприємництва, а потім голова руху СейФОП, почав протест разом з колегами. Ми виходили, і тоді в 2015 році вдалося нам відбити, кастрував тоді Порошенко спрощенку, ввів касовий апарат на ФОПів, які мають дохід більше мільйона, а інших вдалося відбити. Ну, а Зеленський продовжив всі ці ініціативи Порошенка і фактично знищив спрощенку. А зараз, після фактичного підписання домовленостей з МВФ щодо отримання червоного траншу, ну, взагалі ФОПам кінець, але про це дещо пізніше. Зараз я хочу сконцентрувати увагу на Маркарову. Так от ця Маркарова зараз будете радити, як зробити бізнес-клімат. Маркарова, яка за її каденції теж на посадах в Мінфіні запровадила СІА ПДВ. Ну, хто не знає, це система електронного обліку податку на додану вартість. Того податку, на якому мільярдні статки заробили всі наші олігархи. Ці всі схеми з фіктивним ПДВ, цей податок давним-давно вже, ну, називаю я і мої друзі, що це податок олігархам. Тобто ми платимо в частині вартості, наприклад, хліба, коли ви купляєте хліб, там є 20%. В частині вартості палива, купляючи паливо на заправки, платите 20%. А олігархи з держимордами їх відмивають. Тобто оця людина, яка запровадила СІА ПДВ, яка покривала і запроваджувала знищення спрощеної системи оподаткування обліку звітності, оцей весь тиск, репресії на бізнес, ну, оце, як то кажуть, ну, мовою оригіналу, исчадие ада. Ну, от Зеленський його буде зараз з ним радитися і розробляти бізнес-клімат. Для кого бізнес-клімат? А оце дуже важливо, друзі. Маркарова – це типова соросятина. І якщо вона йде на бізнес-клімат, то, скоріш за все, бізнес Сороса, та оця соросятина, розуміючи, що їм зараз не тепло, не так тепло, як при демократах Сполучених Штатів Америки, цілком можливо, свої пазурі будуть далі запускати. Вони і так вкорінилися через так званих рантососів, Через цю систему, таку, значить, наглядових рад, яку, до речі, запровадив теж Порошенко, коли там незрозумілі люди щось наче наглядають, але так наглядають, що в Енергоатомі там сотні мільйонів розкрадають. Там сидить Мілованов, отримує зарплату в сотні, ну, по-моєму, більше 300 тисяч гривень щомісяця. І він цього не бачить. Тут сенс в цій наглядовій раді. І оце все створила їм ця Маркарова. Вона тоді була в уряді, вона була в серці прийняття рішень, цих злочинних рішень. І зараз вона буде радити. Що це будуть за поради, ми подивимося, але точно нічого доброго. Підприємці, не чекайте однозначно. Тобто пустили вовка в отару та або козу в город. Дуже цікаво, що це робить таке Зеленський. До речі, хотів теж знати, може, хтось мені знає, я поки що не бачу теж відповідних розпоряджень, можливо, прийде новий голова Офісу президента, а от там оцю всю шушеру, яку назбирали, там ціла куча всяких радників, різного роду і медійних, які зараз виступають, там плачуть крокодилячими сльозами за Єрмаком, цих Міловановів, Лещенків, їх взагалі залишать без статусу радника, секретаря. Буде перелопачено ту кількість заступників у секретарки чи ні? На жаль, я поки що не бачу, що Зеленський схаменувся і хоче щось видозмінити. Попри те, що пропагандони різного роду розказують, що він там втомився і мало не зробить нам чергову виставу, як робив Єльцин, "Я устал, я ухожу", я в цьому дуже сумніваюся. Я не бачу в його очах каяття. Я бачу маніакальне бажання і далі наживатися на горі, біді, на війні, покриваючи бусифікацію і закриті кордони, знищену і розтоптану конституцію. Тому, друзі, ну, подивимося, як воно буде. Я сподіваюся, що Сполучені Штати Америки все-таки будуть вживати важелів. Чекаю на продовження корупційного скандалу, чекаю на висвітлення тої інформації, про яку мені говорили джерела, яким я не можу не довіряти. Це про причетність до корупційних оборудок Олени Зеленської, так званої першої леді. Хоча тут подейкують, кажуть, що перша леді, ну, зовсім не Олена Зеленська, а начебто є такий Алібаба, але, ну, хто їх знає, свічку не тримав, Бог з ними, то у них там свої збочені бажання, хай живуть як є. Але я чекаю на викриття цих фактів. Треба викривати далі цю всю банду і справді робити їх, скажімо так, більш лояльними. Хоча, за інформацією, яка в мене є, тон дискусії взагалі вже дуже сильно помінявся. І я думаю, що кожен присутній з української групи розуміє, що на кожного з нього вже є досьє, а рильця у них ух, в якому пушку. Що стосується передбачень, які можуть бути справджені наступного тижня, то підтверджується інформація про те, що в Верховній Раді буде гаряче. Так звана монобільшість з 220 голосів слуг може бути зруйнована, і це автоматично за собою призведе відставку уряду.
Так само я бачу, що, ну, напевно, співпадають думки, чи хтось підхопив мої думки, які я озвучував раніше. Зараз іде дискусія, а хто ж буде наступним спікером, хто буде підписувати мирну угоду. Розуміють, що, скоріш за все, це буде не Стефанчук, і розглядають там різного роду претендентів, тих, яких я озвучував, і за які мене дуже сильно критикували. Так? Ну, зокрема, коли я давав інтерв'ю Любарському і не тільки. Я казав, що найбільш ймовірні розкручені це Тимошенко, Порошенко і Арахамія. Це ті, які можуть очолити Верховну Раду. Ще є ще одна кандидатура, процедура її заведення на посаду голови Верховної Ради ще легша, але я поки що не буду її висвітлювати. Так от є, в моєму розумінні, чотири особи. Ну, як мінімум чотири особи, які можуть це зробити. Питання в тому, чи готові будуть вони виконати і задовільнити, скажімо так, бажання Сполучених Штатів Америки і Росії. Це буде бажання з двох сторін щодо підписання і ратифікації мирної угоди, як за наслідками цього, чого будуть проведені відповідні вибори. І тут в мене великі сумніви, що це, наприклад, захоче зробити Юлія Володимирівна, хоча в неї чи не найбільші шанси. Тимошенко вона знайома особисто, ну, в принципі, як і Порошенко, але значно, мені здається, ближче з Путіним. Вона неодноразово з ним зустрічалася і підписувала угоди, які були виконані. А відтак, ну, але подивимося, це буде залежати від її бажання. Продовжується критика шквалом, я зранку про це вже говорив, наростає шквал незадоволення вже в міжнародної спільноти, не тільки в Туреччині і Казахстана, щодо ударів дронами по так званому тіньовому флоту Росії в нейтральних водах і в водах інших країн, а також знищення терміналу по завантаженню нафти, де Казахстан, яким користувався Казахстан. Зараз є інформація, що потопає судно, турецьке судно, яке теж начебто мало відношення до тіньового флоту і заходило, по твердженням міжнародних ЗМІ, в російські порти. Воно зараз потерпає і йде на дно, по цій інформації, що я бачив, хвилиночку, зараз я скажу, в яких водах. Ну, це теж вже пішла інформація, що це начебто наших рук справа. Ну, не знаю, друзі, як наскільки це наших рук справа, не можу не підтвердити, не спростувати. Однак, ну, вже користаються цією інформацією різного роду медійні ресурси і ну, розганяють, що винні українці, що вони там дестабілізують взагалі всі морські перевезення і наносять непоправну шкоду екології. Це те, що я говорив, що в результаті, ну, потім всі перевзуються дуже швидко, і винні будуть українці, що виявляється, що винні, тому що воювали. Вже як Сергія Кузнєцова Німеччина арештувала, така доля може, в принципі, спіткати будь-якого українського захисника, який, ну, за своїми переконаннями пішов, можливо, навіть і добровольцем, і так боровся відчайдушно, виконуючи ті чи інші завдання, запускаючи дрони, наприклад, по російським танкерам та по так званим танкерам тіньового флоту, або там, ну, знищуючи того чи іншого росіянина. Ну, але, друзі, маємо таку вже ситуацію. Говориться, що це судно заходилося в порт Тамань, і от є вже інформація, що, можливо, це діяльність українських спецслужб аж у берегів Сенегалу. Тобто це дуже далеко від берегів України і навіть від Чорного моря. І на завершення, напевно, найболючіша новина, яка мене турбує, це новина знищення підприємців, це те, що більше 200-300 тисяч, різна оцінка. На жаль, мені немає можливості зараз отримати відповідну достовірну статистичну інформацію, скільки є суб'єктів господарювання спрощенців, які отримують дохід більше мільйона гривень, але та інформація, яка лунає з різного роду джерел, говорить про 200, 300, 500 тисяч суб'єктів господарювання, які будуть зобов'язані, ну, попри вже касовий апарат, попри термінал, який там, ну, Гетьманцев наче обіцяє зараз відмінити для першої групи. Але попри ці всі негаразди, які заганяли підприємців під плінтус, ще і стати платниками ПДВ. Чому це небезпечно, друзі? Взагалі можливий колапс підприємців-спрощенців. Немає сенсу тоді залишатися суб'єктом підприємництва на спрощеній системі оподаткування, коли ви, друзі, це ж дуже важливо для тих, хто не є підприємцем, щоб ви зрозуміли всю біль підприємців. Підприємець – це найбільш незахищений, тому що він відповідає усім своїм майном за будь-які там проблеми. Підприємець, коли великі олігархи створюють собі там різного роду структури, ТОВки, АО, там іншого роду акціонерні товариства, різного роду там торгові дома, самі олігархи не відповідають своїм майном, своєю машиною, квартирою, а ФОП, підприємець, маленький підприємець, якого ви робите зачіску, якого там купите каву, який вас відвезе як таксист, він відповідає всім своїм майном. І коли зміниться зараз система, я сподіваюся, що все-таки це вдасться знищити, завадити цьому. Якщо буде запроваджено податок на додану вартість, такі ФОПи просто відімруть. Нема сенсу знаходитись на спрощеній системі оподаткування, краще тоді відкрити ТОВку. Ну, а хто буде займатися малим бізнесом, ну, на цій формі оподаткування з ПДВ? Ну, у мене дуже великі сумніви. А відтак, після такого прийнятого рішення ми побачимо черговий колапс. І уособлювати цей колапс, я думаю, ми вже будемо з тою самою Маркаровою і Зеленською. Добре, що зараз дуже багато небайдужих мудрих громадян підключилися до цього. Добре, що багато в Україні розуміють, що без підприємництва немає економіки в сучасному світі, та немає спроможних держав. І от ми там дивимося на Захід, дивимося на Сполучені Штати Америки, на Європу, та ба навіть подивіться на ту саму Росію.
Там же, в принципі, підприємництву, малому, середньому підприємству, не говорю про великий, там олігархічний бізнес, йому там легше, ніж в Україні. Знаєте, саме смішне, що ми воюємо за кайдани. Тобто підприємці воюють за країну, ну не за країну, за владу, яка створила гірші умови для ведення розвитку, відкриття підприємництва, ніж агресор, який прийшов до нас з війною. Парадокс, але факт, друзі. Рівень життя, якість життя в Україні по багатьом показникам зараз вже стала гірше, ніж в Росії. Я не говорю про довоєнні часи, я говорю, що зараз, тому що свобода слова, ну, треба ще подивитися, де вона більше закручена. Кордони, то однозначно видно, де вони закриті, а де не закриті. І так в усьому. У нас бусифікують, а там заманюють грошима. Прикро, соромно, що українці стали кріпаками, що ми дозволили себе закріпачити, і дай Бог, щоб ми змогли протистояти, щоб нас не зробили рабами. Тому закінчення війни, однозначне звільнення від влади, яка сьогодні зайняла владні важеля, переосмислення, змінення суспільства, держави, владних інститутів, відміна, напевно, більшості законодавства, яке було прийнято з 2014 року, і запровадження кращих, кращих міжнародних практик. Податкова система Сполучених Штатів Америки за невеликим виключенням частині податку на нерухомість, що є несправедливим, особливо на ту нерухомість, яка була побудована, введена в експлуатацію до моменту введення цього податку. І тоді у нас є всі шанси з часом зробити спроможними себе, свою країну і, ну, стати сильними, щоб не думали нас порвати, захопити і помножити на нуль. Моє таке бачення, друзі, якщо ви поділяєте його, поширюйте. Не обов'язково відео, принаймні своїми словами. Але треба, щоб мудрих і небайдужих, таких як ми з вами, було якомога більше.